Задля покращення фізичної підготовки рятувальників у спортзалі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області майже щоквартально проводяться спортивні змагання. Цього разу пожежники вправлялися у настільному тенісі.
Заняття спортом – це є пріоритетним напрямком в професійній підготовці рятівників області. І на сьогоднішній день особовий склад підрозділів фізично загартований і здатний виконувати всі завдання за призначенням.
За олімпійською системою у першості області змагалося 32 рятувальника. Золото цього разу здобув пожежник із Віньковець. Срібло дісталося теофіпольцю, а бронзу виборов хмельничанин.
Звичайно, хто займається настільним тенісом, завжди це проходить, має тренування. Тренувався я, тренуюся завжди. На даний час, дивлюсь, є молоде покоління, яке непогано то займається тенісом.
Вболівав за спортсменів-рятувальників і начальник управління молоді та спорту Сергій Ремез.
Я думаю, що і служба порятунку, і управління молоді і спорту в подальшому буде використовувати цю залу для занять мешканців міста Хмельницького, працівників служби порятунку і для організації змагань як серед дорослих, так і молоді та дітей в подальшому. Є можливість, ми сьогодні задекларували і дамо один квиток у фан-зону переможцю на концерт «Океану Ельзи».
Наприкінці жовтня в обласному центрі пройде динаміада з настільного тенісу. За призові місця змагатимуться працівники силових структур області.